Пане поліцейський, я вас прошу, не ігноруйте мене.
І так, водій, що тебе очікує на мобільних блокпостах? Там повний каламбур. Поліція не зупиняє, Т Ц К перевіряє, питань немає, але в подальшому ти отримаєш штраф від співробітників поліції. Чому?
Підходьте для отримання копії. Ну я біля вас і так витанцював.
Ви не можете мене дати.
Сьогодні більш детально будемо в цьому розбиратись.
Під'їхав, показав документи і поїхав собі.
При чому тут під'їхав?
А що ж?
Чому я маю зупинятися, просто під'їжджати свою ініціативу і показувати йому документ?
З'ясуємо, як не потрапити в пастку співробітників поліції. Це потрібно знати кожному водію. Прошу підтримати дане відео підпискою, репостом, вашим коментарем, для того, щоб більшість водіїв побачила і відчула, що відбувається на мобільних блокпостах.
Шановний поліцейський, я до вас звертаюся.
Предісторія. Водія співробітник поліції не зупиняв. Водій зупинився сам, тому що на дорозі були люди, представники Т Ц К бігали по дорозі, зупиняли також транспортні засоби, стояли конуси, певний хаос. І він під'їхав зробити зауваження співробітнику поліції. Будьте обережні на дорозі, не створюйте аварійної ситуації. Натомість отримав ось це.
У вас є докази?
Ви хочете, ви хочете, щоб ми перейшли до адмінзатримання?
Немає.
На три години вас затримати треба.
І з якою метою?
Для складання адмінпостанови.
Так вже ТЦКшники встановили мою особу.
Я не встановив вашу особу. Показуйте їм. Вони кажуть, да, йому це працівник.
Йому?
Скажіть, будь ласка. Зараз К Т Ц К перекресток обліково, старший лейтенант. Дякую.
Встановив.
Ні-ні, як прізвище ім'я по батькові?
Він не має права розголошувати вам.
Має.
Немає.
Має, мені треба планшет. Ми спільно відпрацьовуємо. Як прізвище ім'я по батьку?
Так ви сказали, що це вони тут займаються діяльністю, а ви тут просто так.
Прізвище ім'я по батьку як? Ні, я...
Ви що, з мене знущаєтеся чи що? Ви розумієте, що ваші зараз дії, вони не є законними?
Це чому вони незаконні, мої дії?
Ну, бо тому що ви зараз на крису вимагаєте десь е- інформації.
А чого ж у вас там конфлікт?
Я зупинився, кажу, забери, кажу, людей з дороги, тому що тут небезпека.
Ні, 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 а, а ми ж якби вас відпустили.
Йому це не сподобалося, що я йому зауваження зробив. Потім він знайшов ремня. Кажу, чувак, я тебе зупиняв. Кажу, не ти мене зупиняв. Кажу, бо тому що аварійна ситуація, я зупинився сам.
Угу.
Ти мене не зупиняв.
Добре.
Ні, я вас зупиняв.
Не потрібно щось порушувати для того, щоб вас зупинили співробітники поліції. Не потрібно щось порушувати для того, щоб отримати штраф від поліцейських. А що робити? Вихід є. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен водій на території України мав юридичну підтримку. До дня свого народження дарую вам знижку тридцять відсотків на пакет PREMIUM та пакет «Стандарт» на дванадцять місяців. У вас завжди буде можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Якщо поліція складає незаконну постанову, безкоштовно оскаржимо, напишемо скаргу і завжди будемо вас підтримувати. Не зволікай, долучайся до нас. І, до речі, акція діє з першого по третє серпня.
Під'їхав, показав документи і поїхав собі.
Причому тут під'їхав?
А що ж
Чому я маю зупинятися, просто під'їжджати свою ініціативу і показувати йому документи? На підставі чого я маю бути волонтером?
Яким волонтером?
Ну, щось їздити комусь пред'являти.
Бо рух перекритий.
На підставі чого? Звідки я знаю, що тут перекритий рух? Де ви маєте стояти? Ви мене, певне, мали раніше?
Та ви не розказуєте тут, хто має стояти.
Ви мали...
Є кому роз...
Ви, напевне, раніше мене мали бути зупинити і скерувати на якусь смугу для того, щоб вони зробили свою роботу.
Ну, треба все мені, вся увага треба на вас.
А на водіїв і на безпеку.
Бо, бо, бо цар їде.
На, на не цар, а й на безпеку.
Та відпускаємо.
Вся увага на безпеку.
Тут, бачите, ви послухайте мене.
Ви мене не перекрикуйте. Якщо у вас є фактичні дані, я знаю ваші всі маніпуляції і все остальне.
Я вас не перекрикую. Та не треба маніпуляції.
Да, а, щоб перейти до того, у вас мають бути фактичні дані, які підтверджують те, що водій здійснив порушення правил дорожнього руху.
Кожен водій повинен знати, поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, одразу відкриваємо йому пам'ятку, двадцять рішень Верховного суду і зазначаємо спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України, які ви, поліцейські, повинні виконувати. Коли він надає докази, ми розуміємо, що є фактичні дані, які, можливо, свідчать, що я порушив правила дорожнього руху.
Керуючись цим, спираючись на це, ви можете в подальшому переходити до розгляду справи, вимагати у водія посвідчення на право керування.
Спочатку посвідчення водія, а потім переходимо до розгляду справи.
Ні, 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 ні.
Да, да, да.
І в процедурі встановлення особи, розгляд справи і все остальне.
Спочатку. То ви хочете сказати, що суд, ви хочете сказати, що суд спочатку встановлює особу чи розглядає справу? Якщо то...
Суд спочатку отримує матеріали і ознайомлюється з ними.
Так.
Да.
Шановний, прочитайте для себе кодекс.
І ознайомлюється з ними, а потім проводить уже судове засідання.
Шановний офіцер, прочитайте для себе кодекс, хоч малейші ази, да, рекомендація, щоб ви хоч чуть-чуть щось розумілися.
Це від вас рекомендація, дякую. Все, я прийняв рекомендацію. Да, хорошо.
Трошечки розуміли. І передивіться, і передивіться правил, я вам її показував, я приносив книжку.
Так що з тридцять п'ятою?
Що я вам буду розказувати? Приносив книжку.
Ну, згідно правил дорожнього руху, я можу сказати одне, що ваша діяльність на даній ділянці дороги явно є не є законною.
Добре, добре.
Да.
Ви сказали, то ваша суб'єктивна думка, я її приймаю.
Ваша суб... Я так само приймаю вашу суб'єктивну думку, ну, не приймаю вашу суб'єктивну думку.
Незаконно, добре. Добре. Добре.
Да.
Незаконно, хай буде незаконно. Що ж я, я що вам? Я щось доказую вам? Ні.
Да.
Ус... Будете оскаржувати, то ваше право.
Я не буду оскаржувати, бо тому що немає що оскаржувати. Ви не доказали те, що я не прав.
І будете оскаржувати.
Як же буду оскаржувати, якщо ви не маєте, ну, у вас немає ні доказів, нічого. На основі чого ви хочете ство- писати постанову? У вас є докази?
Ви хочете, ви хочете, щоб ми перейшли до адмінзатримання?
Немає.
На три години вас затримати треба.
І з якою метою?
Для складання адмінпостанови.
Так вже ТЦКшники встановили мою особу.
Я не встановив вашу особу.
Е, дивіться, щоб його зат- провести затримання, треба, щоб була підстава цьому.
Та є підстава.
Воно знову ж немає підстави.
Є підстава. Для вста...
А, і ви знову займаєтеся питанням маніпуляцій і погрожування.
Є підстава. На три години. Дивіться.
Я вам наголошую на цьому.
Дивіться, зараз я, зараз я спитаю Т Ц К. Якщо є встановлена ваша особа, питань нема.
Да.
Якщо нема, я буду проводити адмінзатримання.
Да. Да. Спитайтеся, чи вони знають, хто я. Я не бачу законної підстави його, його вам пред'являти. У вас немає фактичних даних мого правопорушення. У вас немає фактичних даних. Ви кажете, що ви мене зупиняли. Ви не зупиняли мене, бо я сам зупинився. І звернувся до вас. Так було? Я сам зупинився, включив аварійку і з- звернувся до вас.
Дивіться, я вам кажу так.
Забезпечте дорогу, безпеку дорожнього руху.
Слухайте сюди, офіцер так себе не веде.
Веде.
Тут нормальна була безпека.
Саме так він веде.
А що, хтось був в небезпеці?
Саме, да, да.
Хто був в небезпеці?
Вони стояли біля того Мегана, біля того Мегана, уже на лівій смузі.
Що вони стояли? Вони стояли, а далі була дорога перекрита на лівій смузі.
Вони стояли вже своїми тілами на лівій смузі.
То що? То що, як полосу? То полосу закрили.
Ви спонукаєте мене порушити правило дорожнього руху, пересікти дві суцільні смуги.
Полосу закрили. То що ж вони...
Ви, ви спонукаєте мене пересікти дві суцільних смуги.
Чого це пересікти?
Тому що вони стоять в лівій смузі, де я можу рухатись.
А що пересікти?
Є певна процедура розгляду справи. Під час даного розгляду співробітник поліції приймає рішення, чи порушили ви правила дорожнього руху, чи ні. Але для того, щоб розпочинати цей розгляд справи, потрібно мати докази, фактичні дані, фото-відеофіксація, що ви порушили правила дорожнього руху. Якщо таких фактичних даних немає, немає підстави розпочинати розгляд справи. Але даного співробітника поліції нічого не зупиняє.
Переходимо до розгляду справи. Не пред'явили посвідчення водія на законну вимогу.
Давай я позвоню на сто два,
Стаття сто двадцять
На, набирай.
незаконні дії.
шість, частина перша.
Е, добрий день. Е, я до вас дзвоню з приводу конфліктної ситуації, яка виникла на дорозі е, з е, поліцейськими, які зупин... Я навіть не можу сказати, чи вони мене зупиняли. Е, Зараз погрожують мені якимись незрозумілими залученням до незрозумілих дій.
Так, пан водій, за те, що ви не пред'явили посвідчення водія, за...
У вас немає законної підстави того, щоб я його пред'явив. Ви мені будь-яких фактичних даних не пред'явили для того, щоб я їх вам пред'являв.
Значить, дивіться.
Дайте мені фактичні дані. Ви зупинку робили.
Лобове скло.
Ви зупинку на підставі чого робили?
Лобове скло, не... технічний засіб має несправність.
Ви зупинку на підставі чого робили?
Після того, ви також були не пристебнуті, але це не, не, не зафіксовано.
Я був пристебнутий. Я був пристебнутий.
Ми, Якщо нема у нас доказів, питань нема. Але у вас є пошкодження лобового скла, і ви не пред'являли посвідчення водія.
Ви мені скажіть причину зупинки.
Значить, я вам вже її казав, все на портативний відеокамері.
Не, ви не наказали мені причини зупинки.
Значить, буде винесено постанову за статтею сто двадцять шість частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення і накладений мінімальний розмір штрафу чотириста двадцять п'ять гривень.
А мені цікаво, а в них то є на стеклі виписаний штраф?
Права водія та до одного місця. Розгляд справи – ні. На вас буде складено постанову і в подальшому співробітник поліції її склав. На даний час дана постанова оскаржується у суді. На даний час складена відповідна скарга на даних співробітників поліції. На даний час поки ми чекаємо на результат.
Підходьте для отримання копії. Ну я біля вас і так витанцював.
Ви не можете мене дати.
Уже. Ви навіть не, не...
Я хочу, щоб до мене ваш колега підійшов.
На коліні, де я, де ви будете? Хто?
Неодноразово до вас звертаюся, щоб ваш колега до мене підійшов.
А про якого колегу йде мова? Водій зазначає, що там хтось не хоче пред'являти свої посвідчення, не хоче спілкуватись. Це оце чудо, пам'ятаєте його, ненормальне?
Добрий день. Я до вас звертаюсь.
Ну чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюсь.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу на...
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної!
Що за рукоприкладство?
З проїзної дороги туди!
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите? Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Ви хто? Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободі!
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний, адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу, чи ні?
Полі...
З дороги зійшли.
Окей, поліцейський. Я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
Скажіть, чому ви себе так ведете, як ви служите? От мене цікаво.
Якби я так служив, як ви працюєте, було б зовсім інша війна, розумієте? Це раз.
Ви не знаєте, як ми працюємо. Ви ж не знаєте, хто ми і що ви.
Я ж бачу, я бачу, я бачу.
Та що ви бачите? Чому ви так себе ведете?
Я чому себе так поводжу?
Да.
Тому що ваші дії є незаконними.
Так прекратіть зйомку. Та наші дії взагалі незаконні.
Ваші дії не є законними.
Дивіться, дивіться, законні вони чи незаконні.
Незаконні. Ви найняті на роботу, щоб виконувати законні дії, в першу чергу.
Це не вам рішати. Це не вам вирішувати.
Це закон вирішує. Це закон вирішує, а не я.
То чого ж ви себе так ведете? Чого ви себе так ведете?
Тому що ви так від-, відповідаєте.
Ви служите, ви служите, дивіться, я до вас Ні разу не тикнув вам, ні разу не нагрубив. Я просто вас просив посвідчення водія. А ви себе так ведете, служачи.
Для, для чого? Для чого? Законна підстава для того, щоб я показував посвідчення водія.
Пане водій, ви знаєте прекрасно, що була законна підстава.
Є? Не було. Не було законної підстави зупинки.
Але так як ви служите, дивіться, так як ви служите, вас усно попередили б і ви поїхали.
Раз. Не було. Не було.
Але ви, ви, ви спеціально провокуєте.
Не було. Все? Ви, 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 ви вашу точку зору висловили?
Да.
До побачення.
Ось така ситуація з вами може трапитись на мобільних блокпостах. Визначення, що таке мобільний блокпост, немає. Просто співробітники поліції роблять такі відпрацювання, зупиняють транспортні засоби, перевіряють разом з представниками Т Ц К військово-облікові документи, поставили конуси, бігають по дорогу. Ну це повний хаос. Вони наражають на небезпеку і себе, і інших учасників дорожнього руху. Друзі, фіксуйте дії співробітника поліції, знайте завжди свої права, користуйтесь своїми правами. Але і цього інколи мало, тому в подальшому завжди оскаржуйте незаконні штрафи співробітників поліції. Не знаєш як, долучайся до нас. Якщо даний відеоматеріал був цікавий, корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях.